Пані та панове, доброго дня. Е, Мене звуть Максим, я представляю чотирнадцяту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого. Е, З вашою громадою ми співпрацюємо недовго, ми звернулися тільки в січні двадцять четвертого року, е, за що отримали одразу ж позитивний відгук і сприяння. За це велика дяка Зміївській громаді в особі Голоднікова Павла Вікторовича.
Мене звати Дмитро. Я як корінний зміївчанин наш хочу висловити слова подяки від моєї військової частини і від всього нашого командування за надану допомогу за двадцять третій рік. Я гадаю, що і в двадцять четвертому році ми будемо співпрацювати з Зміївською міською радою, з Павлом Вікторовичем, з усіма волонтерами Зміївської громади. Дякую вам за допомогу.
Велика вдячність всім мешканцям Зміївської громади. Велика вдяка. Також вам, депутатському корпусу, вам, Павло Вікторович, що пішли на зустріч і допомогли нашій частині. Ви повинні донести своїм виборцям, хто не розуміє, це у нас крайня війна, крайня, все. Ілі ми, ілі вони. Мені хотілося б, щоб ви дали нам понять, тил ваш, що ми все-таки згрупіруємося, з'єднаємося і вигонимо загарбника з нашої країни.
Шановний Павло Вікторович, шановні депутати, за двадцять третій рік особиста подяка, Павло Вікторович, вам за дуже-дуже багато питань, які допоміг вирішити Павло Вікторович і до, допоміг нашому підрозділу виконувати бойові завдання. Мій підрозділ зараз виконує бойові завдання, може, чули Запорізький напрямок, є таке Роботіно. Зараз хлопці мої знаходяться там. Вас дуже прошу, шановні депутати, і вас, Павло Вікторович, в подальшому допомагати підрозділу. За двадцять четвертий рік там я звертався вже до голови і до депутатів також. Без вас, ну, розумієте, що без вас, ну, ну ніяк не вийде. І повірте мені, коли е, приходить, і не треба там нікого то возвишати, коли приходить і ти кажеш військові частини, хлопці, а ось нам громада надала. Тобто люди допомогли. І хлопці це розуміють, повірте мені, в них набагато більше піднімається настрій, мотивація працювати, захищати. Велика вдячність. Слава Україні! Я вас всіх люблю!